Хочу висловити свою подяку Маргариті, тому що вже піврочку у мене донечка, яка повністю на грудному вигодовуванні, і все просто чудово, я маю чудовий цей досвід. Я підійшла взагалі до всього цього процесу дуже свідомо. До появи донечки я дуже багато вивчала інформації, в тому числі у Маргариті на сторінці. Але, як <laughs> показує практика, не все так гарно виходить зробити одразу, навіть якщо ти багато знаєш інформації. І е, коли вона народилася, донечка, то у мене, як і у багатьох дівчаток, були нюанси з прикладанням, мені було боляче, а, і, коротше, я не тягнула, я дуже швидко написала Маргариті на четвертий день, коли з'явилась донечка. І е, вона <laughs> війшла в моє положення, тому що я трошечки була в такому розпачі, ну, тому що, звісно, хвилювання через це. Е, і вона мене прийняла в свій вихідний день, це було в неділю. Е, я дуже переживала, тому що я не розуміла, як можна провести консультацію онлайн, як взагалі спеціаліст побачить все. Але вона просто скоординувала кожен мій пальчик. І буквально за одну консультацію ми все виправили, мене, мені вже не було боляче, все було чудово. Я потім ще взяла а, супровід а, на тиждень, ми ще скоригували рі-, прикладання в різних позах. А, і е, ну, результат був на лице, тому що щоки у моєї донечки були ще такі знатні, а, тому що ми набирали а, за місяць, ну, ось перші місяці більше кілограму завжди було. А, і потім я вступила до її спільноти, і вже четвертий місяць я там, де я дуже багато дізнаюсь інформації корисної не лише про грудне вигодовування, а і загалом про материнство. Тому я дуже вдячна долі, що зустріла цього спеціаліста і тепер маю такі чудові результати. Дякую.